В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Дев'ятниця до Дитятка Ісуса, четвертий день. О ласко таємниці народження Ісуса, увійди в мою душу. Це небесне дитя, повне лагідності й солодкості, хоче своїм прикладом перелити в наші серця ці важливі чесноти, щоб у світі, пораненому і стривоженому, настала ера миру і любові. Він уже від дня свого народження вказує нам на наше посланництво, яке полягає в погорді тим, що любить і чого шукає світ. Упадімо навколішки перед яслами і разом із великим святим Єронімом, розпаленим любов'ю до дитятка Ісус, жертвуємо йому цілковито і без жодних застережень ціле наше серце. Обіцяємо йому, що сповнюватимемо поради, які запровадять нас до Вифлеємського гроту і говорять нам, що все на цій землі є марнотою над марнотами і ще раз марнотою. О Ісусе, завжди щедрий у милосерді, прости мені, прийди, щоби знову народитися в моїй душі та залишися в ній навіки. Коли б я виявляв упертість, то силою відкрий брами моєї душі і управляй в ній завжди. Ти знаєш, що всією своєю волею я прагну посідати тебе цілковито, любити тебе і служити тобі, повністю скоряючись тобі й твоїм Божим законам. Наповні найгарячішою любов'ю моє остигле серце, запалив мені цей вогонь, що ти його приніс на землю, коли на неї прийшов, щоб я, спалений ним, жертвував себе на вівтарі твоєї любові, як жертва любові, аби ти міг царювати в моєму серці, а також у серцях всіх людей на землі. Нехай у всьому і через все бринить одна єдина пісня хвали, благословення, подяка тобі за любов, яку ти об'явив у цій таємниці своєї безмежної доброти і милосердя. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниця благ і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородиця Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, є благословенною ти між жінками і благословенний плід лона Твого, Ісус. Свята Марія, Матінко Божа, молись за нами грішними нині і годину смерті нашої. Амінь. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, є благословенний ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і завжди нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Послання Пресвятої Діви Марії двадцять п'ятого грудня дві тисячі шостого року в Меджугор'ї. Дорогі діти, і сьогодні вам приношу новонародженого Ісуса на руках. Він, котрий є царем неба і землі, Він ваш мир. Ніхто вам, дітоньки, не може дати миру, тільки Він, котрий є царем миру. Тому поклоніться Йому у своїх серцях, оберіть Його та матимете радість у ньому. Він благословить вас своїм благословенням миру. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Послання Пресвятої Діви Марії в Меджугор'ї двадцять п'ятого грудня дві тисячі сьомого року. Дорогі діти, із великою радістю приношу вам Царя миру, щоб він благословив вас своїм благословенням. Поклоніться йому і віддайте час Творцеві, за котрим прагне ваше серце. Не забувайте, що ви є подорожніми на цій землі, та що речі можуть дати вам малі радості, а через мого Сина вам дароване життя вічне. Тому я з вами, щоб вас повести до того, за чим прагне ваше серце. Дякую вам, що відповіли на мій заклик.